У неділю 20 листопада на базі Володарської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий районний турнір серед чоловічих команд з баскетболу на призи Григорія Івановича Бондаренка та з нагоди Дня працівників сільського господарства. За першість змагалися баскетбольні команди Екологічно-спортивний союз молоді селища Володарка, Рось село Завадівка і Сквира місто Сквира. У стартовому поєдинку турніру жереб звів баскетболістів із Завадівки і Сквири. Після напружених хвилин початку зустрічі сквиряни першими зуміли відчути свою гру, стали поступово нарощувати перевагу і довели матч до перемоги з рахунком 46-21. Наступна гра, згідно з результатами жеребкування, відбулася між командами «Рось» село Завадівка та Екологічно-спортивний союз молоді селище Володарка. Проводячи другу гру поспіль практично без замін, завадівчани поступилися сильному супернику 22-93. Володар головного призу визначився у фінальному протистоянні баскетболістів Екологічно-спортивного союзу молоді та міста Сквира. Матч гідних суперників видався цікавим і видовищним. Спортсмени продемонстрували хорошу техніку та комбінаційну гру. На влучні триочкові кидки сквирян володарчани відповідали потужною і результативною грою під щитом, вдалими підборами і перехопленнями, а також стрімкими контратаками. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу команди Екологічно-спортивний союз молоді селища Володарка із рахунком 77-53. Призи переможцю і призерам турніру вручив Григорій Бондаренко разом з головою Володарської районної ради Володимиром Кузьменком. У своєму виступі при нагородженні команди Григорій Бондаренко наголосив, що виступає ініціатором і спонсором спортивних змагань уже традиційного волейбольного турніру на Малій Батьківщині в Богуславському районі та баскетбольному турнірі у Володарському районі з метою організації дозвілля молоді та популяризації здорового способу життя.
Я вам бажаю добра, здоров'я, успіхів, перемагайте і перемагайте всі. І той, хто зайняв третє, друге і перше місце.